Слава Ісусу Христу! Мого знайомого раптово заболіла нога. Він працював в гаражі. Я дивлюся, він з гаража йде, то вже було темно, він з гаража не йде, а просто чуть на колінах не лізе. І я думаю, ну я вже і перелякалася, думаю, люди добрі, що це буде, ну як це так? І він, я кажу до нього, що сталося. А він каже, мене так сильно болить нога, що мене ця нога так ніколи ще не боліла. У нього були вже болі, отак в стопі. Ну так, каже, мене вона ще ніколи не боліла. І я собі думаю, тоді це біда, тому що це вечір, а зараз чи то швидку викликати, чи що. І я кажу тоді, думаю собі, добре, ніч пройде до ранку, ми перечекаємо. А я собі так і подумала, ранку я піду до церкви, піду, попрошу отця Олега, щоб він помолився за його здоров'я. Ну, я прийшла рано до церкви, попросила отця Олега і кажу до отця Олега: отець Олег, помоліться, будь ласка, тому що мій знайомий чуть не на колінах ліз з гаража до хати. Так страшно його боліла нога. Ну і все, отець Олег помолився. І я приходжу додому, дивлюся, він ходить по хаті. Я кажу, а що тебе вже нога не болить, ти вже ходиш? І він каже, ой, я вже й забув, що вона мене боліла. <laughs> Я кажу, подякую Господу Богу, подякую отцю Олегу, тому що це за молитвами отця Олега в тебе прийшло зцілення. Дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу. Слава Ісусу Христу!